Всім привіт! З вами Олександр, компанія Kiev Miner, і сьогодні в нас на огляді довгоочікуваний E дев'ять Pro. Асіки E дев'ять Pro бувають різної потужності від три тисячі чотириста вісімдесят, три тисячі п'ятсот вісімдесят, три тисячі шістсот вісімдесят, три тисячі сімсот вісімдесят мегахешей, але по факту всі вони видають набагато більше, і зараз ми це вам покажемо. У нас на огляді модель на три тисячі чотириста вісімдесят мегахешей, по факту він видає майже три тисячі дев'ятсот. За середню роботу три тисячі сімсот шістдесят дев'ять мегахешей. Дві плати по вісім чіпів. Всі чіпи також в зеленій зоні. Дуже тихо працює він. Для домашнього майнінгу ідеальний варіант. Споживає лише дві тисячі сто ват. Цей асік може добувати як ефір Classic, так і ефір Pool. Для цього вам потрібно зайти на сайт Bitmain та вибрати прошивку в залежності від того, яку монету ви бажаєте добувати. На процесорі контрольної плати ми бачимо великий радіатор для кращого охолодження, а також у цього асіка всього дві хеш-плати по вісім чіпів.